Доброго ранку, мої дорогі підписники і люди, які думають, чи підписатися, чи ні. Що я можу сказати? Якщо ви маєте бажання, то, звісно, підписуйтесь. Якщо не маєте, то теж підписуйтеся. Ми сьогодні знову проснулися з добрим настроєм. Сьогодні новий день нам Боженька подарував, щоб ми ним насолоджувалися. І тому будемо насолоджуватися. Сьогодні менше сонця нам він подарував. Ну, це таке. Нічого страшного в цьому немає. Ми будемо самі ярко світити, щоб наша путеводна звезда не потухла, як говориться. Як це по-українськи буде, не знаю. Такий у нас канал суржикомовний. Суржик є суржик. Там я розповідав в інших відео про суржик. Деякі люди пишуть, що я на собакомовному якомусь язикі чи на свиномовному якомусь язикі розмовляю. Ну, не знаю. Це якісь такі люди. Розмовляю вже замечательно. Вже дуже хорошо. А їм все щось не так. Ну, то таке. Ми сьогодні з вами поговоримо, чому я постійно усміхаюся. О, машина нас вже не збила, вже можна посміхатися. Розумієте? В житті багато чого відбувається чудового, того, що ми не замічаємо, того, що ми не розуміємо. І тоді думаємо, а що так случилось или так случилося. У нас дуже коротке життя. У нас в середньому для обичних людей це 60, 70, 50, 40 років. І ми не можемо строїти плани там на 1000 років, на 2000 років. Так же ж, ну, десь я не туди, мабуть, поїхав. Ну, не туди я поїхав. Ну, це таке, поїдемо сюди. То я думаю, все-таки десь вища сила, котра строє нам план на чуть більший срок, який розуміє, як повинно все бути, який знає, як в цьому світі все відбувається. Ми його називаємо Господь Богом. І ми тільки на нього маємо право надіятися і тільки за ним йти. Тому потрібно робити добро, Я би сказав, що всі 10 заповідей потрібно виконувати, але не завжди у нас все виходить по Божому Писанню, тому хоча б бути добрим, тому що світло воно освітлює нам дорогу, а темрява вона тільки допомагає нам розуміти, коли ми світлі. Тому я вам бажаю бути завжди світлими, завжди допомагати друг другу і завжди посміхатися. Тому що ваша посмішка — це щось таке великолепне. Не знаю, як по-українськи. Великолепне чудо мира. Тому як людина посміхається, зразу зрозуміло, що йому все подобається. Він може посміхатися другим людям, він може посміхатися природі, він може посміхатися сам собі. У мене буває, я сам собі розказую якусь жартівливу історію і сам собі посміхаюся. І буває, звучить питання. Інтересно, як я сам собі міг розповісти? А потім я колись читав якогось вченого, він пише, що коли людина сама з собою розмовляє або сама собі розповідає щось, то це виходить одне полушарія мозга працює з другим полушарієм мозга. Це мене одне полушарія мого мозга веселить, щоб я посміхався. <laughs> Розумієте? І це дуже цікаво. Можливо, це правда, а можливо і ні. Я тут стверджувати ніяк зовсім не можу. Ну, кажуть отак от, що одне полушарія веселить друге полушарія. І буває, як розкажеш собі щось смішне, і сидиш сам собі смієшся. Раніше, як, ну, було чуть менше років, там років 10-20 назад, то більше, мабуть, сам з собою сперечався, сам собі щось старався доказати, сам собі щось. Ну, більше сперечався, напевно. А зараз чуть-чуть все змінилося. Зараз сам себе вже веселю.
Такі от ремонти дорог тут знову розпочалися. Тому будьте обережними. Тут завжди щось відбувається, щось строїться, щось добудовується. Це, я б сказав, що додає нам складнощів, ну, не таких уж і складнощів воно додає. Тут ось теж була перекрита дорога, десь місяць, напевно, назад. Вже все зробили, все вернули, все чітко. І так по всьому місту. Стараються, щось роблять для того, щоб всім людям, котрі тут на цій території зараз проживають, було більш комфортно жити, більш приємно, щоб тільки згадували це місто чи місце життя з позитивним настроєм, без негативного. Тому що можна прожити в одному місті все життя, але не розуміти, що є намного кращі, намного цікавіші місця. Є міста, котрі стараються для вашого кращого життя, стараються щось постійно змінювати, стараються щось постійно удосконалювати, постійно щось міняти, робити більш туристичними міста, ті, що вони хочуть. Це місто під назвою Гьорліц, воно дуже туристичне, дуже багато тут туристів приїжджають. Буває не по собі, коли вони їдуть, відчуваєш себе як в якомусь зоопарку, але вони приносять добрий доход для міста, і місто старається розвиватися. Я бачу українські міста, котрі також дуже туристичні, котрі також розвивалися, але зовсім не так, не в такому руслі, не в такому напрямку. Тут, якщо місто розвивається, тут кожен замок, кожен камушок, все делается, все строїться. У нас, якщо місто розвивається, це куча должно бути ресторанів, куча яких-то шаурмічних, куча яких-то готелей, куча всього такого.
То таке в нас розвивання міст. А тут ні, тут, якщо воно туристичне, то воно должно бути таке от гарне, старинне. Якщо вони хочуть іменно зробити, що туристичне по старовині, можна ж зробити туристичне по хай-теку або туристичне там ще по чомусь. А це туристичне по старині. Тут найстарше здання, найстарший дом, який я бачив, це 1527, якщо я не помиляюся. 1500, це 400 год назад, 500. 500 год назад. Здання простояло 500 год. Це багато чому завдячує тому, що люди відносяться бережно, тому що люди насолоджуються життям, але насолоджуються з розумом. Тому це все добре. Чекаємо вас завжди в місті Гьорліц. Завжди тут можна знайти те все, що ви хочете. А я буду їхати далі в справах. Якщо все вийде, сьогодні ще вийдемо на зв'язок. Гарного вам дня, гарного вам настрою. Підписуйтеся, коментуйте, розповідайте свої цікаві історії, що зв'язані з містом Гьорліц.